Ще раз привіт всім тим, хто мене ще сьогодні не бачив. Або хто вже зі мною попрощався. Значить, дівчатка і хлопці, можливо, це буде ще комусь цікаво. Я отримала запитання в коментарі стосовно крема. Да, я сказала, що, як там я вчора казала, що чи то підготувала, чи понесла для Ладусі крем для вим'я. І отримала відразу ж такий коментар, де просять розповісти, який саме крем. Багато з вас, напевно, бачили, хто не бачив, показую. Ось такий це крем. Цей крем ми, наше господарство, разом з спреєм, разом з календариком, блокнотиком, пряна, пряничною ялинкою. Цей крем ми отримали як постійні покупці від інтернет-магазину molkam крапка ua на Новий рік, на новорічні свята. Вирішили вони побалувати наше господарство ось такими чудовими подаруночками. Я скажу відверто, що особисто я таким кремом не користувалася раніше ніколи. Я використовувала дуже багато які крема, але такий не купляла. Значить, давайте швиденько я розповім своє враження про нього. Як ви вже зрозуміли, я ним користуюся вже другий день, і враження вже сформувалися. Значить, на самій коробочці в нас пишеться жирний крем для вимені. Виробництво це, виробництво це Нідерланди. Ось тут є, ну, ця адреса, номера факсів. Значить, вага цієї баночки п'ятсот, ну не вага, а об'єм п'ятсот мілілітрів. Тобто баночка доволі така вмістка. Тут є отакий, отака відкривашка. І коли ми відкриваємо її, що нам тут пишуть?
Так, пишемо, читаємо. Жирний крем для щоденного догляду за вим'ям і сосками, що покращує якість молока. Крем забезпечує ніжний догляд за шкірою та тканиною вимені. Підходить для обробки сосків після механічного або ручного доїння. Крем не містить води і захищає шкіру вимені від висихання. Має сильні змащувальні властивості і формує оптимальний бар'єр проти холоду, вітру та інших несприятливих умов середовища. Крім того, цей крем має пом'якшувальні властивості. Е, спосіб використання. Змащуйте кремом коров'ячі соски після кожного доїння. Раз на два тижні змащуйте все вим'я. Призначено для тварин. Оце і все, що є на цьому кремові. Коли я вперше ознайомлювалася з цією, так скажімо, інструкцією, мене ще так проскакала, знаєте, така думка в голові, а чому нема складу? От складу крему нема. Що він собою... Це закрутила. Представляє, дивіться. Ось таку не то білу, не то прозору е- емульсію, чи я не знаю, як його назвати. Він дуже, як можете бачити, густий. Він не вивалюється, він навіть не шевелиться. Він не має ніякого запаху, що сподобалося мені, я про це вже говорила. Тому що я в багатьох оцих мазях і кремах відчуваю е, запах якогось старого жиру, вибачте, розумієте? Тут нема ні ліками він не тхне, ні яким старим жиром, нічим. Значить, учора, коли окотилася лада, ми його вирішили ж випробовувати. Відверто скажу, коли я його ним перший раз скористалася, е, чесно, важко відмити свої руки. Я сміялася і кажу Вові, таке хоч неси з собою миюче в сарай, щоб після того, як змастив дойки, відмивати руки. На перший погляд, коли ти отак на руки дивишся і торкаєшся їх, здається, що вони нібито жирні. Коли ти їх окунеш у воду і намагаєшся їх відмити, то таке враження, знаєте, що вони як воском покриті. Вода відскакує, просто тупо відскакує.
Мене знову ж це якось так зацікавило. Ну, вчора було мені не до того. Руки відмила, витерла тряпочкою, козу намастила і все, і забулися. А ще подумала, думаю, цікаво, як же ж з кози вранці його змивати. Прийшла я вранці на дойку сьогодні. І, о диво, милася коза елементарно легко. Ніякого цього шару, ніякого цього і плівочки там, чи як його назвати, не було. Зато дієчки я вам передати не можу. Вони такі м'якесенькі, вони такі гладесенькі були. Знаєте, як кажуть, як у малюка попка. От дійсно. Ну, я ж подоїла, змастила її знову, і знову ж наша пісня гарна і нова, розумієте? Знову рученьки то треба якось відмити. І вп'ять же ж це питаннячко в голові, та що ж там в складові? Прийшла в хату і поки тут дещо чекала, думаю, полізу у інтернет. Ну, так у нас уже зараз є, да? Не зря кажуть, Google вам у помощь. Полізла. Значить, в принципі, везде вся інформація пишеться однаково. У мене взагалі таке враження, що вони через копірку один в одного передирають і все. Тобто пишеться, що це крем для вимені пом'якшувальний. Отак. п'ятсот мілілітрів, виробництво Нідерланди, живить і зволожує тканини вимені, шкіру, не містить води, запобігає висушуванню шкіри, відмінно пом'якшує. Тобто, в принципі, те саме, що на оцій етикетці заявив сам виробник. Значить, ще потім в одному місці знайшла таку інформацію, що він має ще й заспокійливу дію. До речі, це крем, а є ще червона кришка. То мазь, вони різні абсолютно. Ну, мене не задовільнила ця інформація, я ж кажу, що таке враження, що вони її передирають один в одного. Я ж вирішила копнути далі. Не знаю, наскільки правда, наскільки неправда те, що знайшла у мережі. Значить, компанія-виробник, торгова марка «Farma», країна-виробник Нідерланди.
Крем для щоденного догляду за вименем та дійками. Антисептичний, протинабряковий. Отак. При потребі можна використовувати для інших ділянок тіла. Тільки для зовнішнього використання. До складу крему входять складники рослини хамамеліс, масла якої сприяють зникненню набряків з судин і зміцнення їх стінок. Проникає в тканини глибоко і швидко, в скобочках, до однієї години. І ось тут я зрозуміла, чому у мене на долонях була оця плівка, а у Ладусі на дойках, коли я сьогодні вранці прийшла в сарай, ніякої плівки не було. Тому що, бачите, що виходить? Що, в принципі, приблизно через годину після його нанесення він начебто як впитується. Він глибоко проникає в тканини шкіри. Далі що пишуть? Знімає ущільнення вимені. Ну, зрозуміло. Після використання крему шкіра дійок та вимені стає еластичною та не тріскається. І це дійсно так. Я ж вам сказала, що м- ну, наче попка немовляти, розумієте? Ну, таке воно було м'якисеньке, ну, такі вони були гладесенькі. Ніяких їй тобі оцієї шершавості, шелушавості. Ну, я передати прям не можу. Е, так, після використання крему шкіра дійок та виміні, ага, це ми прочитали, стає еластичною. Відновлюється пошкоджена шкіра дійок після доїння механічним способом. Шкіра має захист від шкідливого впливу чинників зовнішнього середовища, а тобто вітер, перепади температури у навколишньому середовищі. І тим самим цей крем гарантує нам здоров'я вимені.
Завдяки добре підібраним складникам має наступні властивості. Ранозагоююча, відновлююча. <laughs> Не знаю, що це за властивість, але читаю, як пишуть. Дзвонюча, антисептична і захисна. Ну, я ж погоджуюсь з усім, кроме дзвонючої. Що це за властивість, я не знаю. Ну, можливо. <clears throat> Значить, далі, переваги використання саме цього крему. Без антибіотиків та інших токсичних складників. Тому що, да, багато кремів для вимені, вони дійсно з антибіотиками. Ті, що ранозагоювальні, вони дійсно містять антибіотики. Немає потреби в каренції. Тобто на молоко не впливає ніяк. Знаєте, є такі крема, якими коли змащуєш вим'я, то молоко тягне в себе цей запах, там то іхтіолки оці, то якісь оці хвойними смолами в складі. І молоко тоді, ну, непридатне до пиття, да? То ось тут навіть пишеться, що немає потреби в каренції. Далі, не виникає алергічних проявів. Тобто цей крем, він гіпоалергенний і на нього не може бути ніяких алергічних реакцій. Далі, отримуємо якісніше молоко. І, що найголовне, як пише виробник, до складу не входить вода. Тобто, як в багатьох інших кремах, вода взагалі чуть ли не на першому місці, да, за, ну, в складові аква, то тут її немає взагалі. Значить, форма випуску – це мазеподібні маси, фасовка, упаковка, пластикові контейнери, банки. Тобто його немає в тубах, він іде тільки ось, ну, в отаких баночках. От ця баночка, бачите? Він іде тільки в баночках. Колір білий. Ну, на рахунок білого кольору, він, знаєте, я б не сказала, що він білий, от як крем. Він От і чисто прозорим його не назвеш, бо він не такий, як вода. Ну, все рівно, він більше схожий на прозорий, ніж на білий. Я не знаю, на кришечці. Ось, бачите, на кришечці. Це тут був крем, ну, коли я відкрила баночку. Видно, да? І воно торкалося. І оце я, оце вчора і сьогодні я з кришечки беру. І от подивіться, зблизька. От отакий. Бачите? Я би сказала, що він все рівно більш до прозорого відноситься, а не до білого. Так, далі йдемо. Що у нас там далі пишуть? Ой, далі в нас пишуть склад. Молочний жир написано. Ой! Зараз я пожонглірую. Ой, ударила сама себе. Молочний жир. Складники рослини гамамеліс. Я, до речі, не загуглила, що це за рослина. Може, й даремно. Може, все ж таки потрібно було, але... Так, е- цинк в складі є. Далі, найякісніші компоненти для зволоження та еластичності шкіри, які застосовують в Європі у косметології. Уявляєте? Отакий. Термін придатності чотири роки з дати виробництва. А де ж мені знайти б дату виробництва? Де ж вона пишеться? Ніхто не знає? І я не знаю. Да ні, тут нема. Воно ж десь може бути ото таким оттиском, що я зі своїм зором його просто не побачу. Ну, є якийсь ось оттиск щось збоку. Але я ж кажу, я не розумію, чи це просто... Ну, якщо чесно, я не знаю, де повинна бути дата. Чотири роки. Я її просто не бачу.
Що ще пишеться? Так, щоденний догляд за шкірою сосків, вимені та інших ділянок тіла. Рекоменду... Рекомендації. Пошкоджену шкіру сосків змащувати щоденно. Можна після кожного доїння, особливо після механічного, тобто це доїльні апарати. При потребі рекомендується використовувати на все вим'я та інші ділянки шкіри на тілі тварин для усунення набрякових проявів. А тепер дивіться, що тут ще пишеться. М-м. Це начебто люди пишуть з власного досвіду при використанні для людей. Ну, ні для кого зараз не таємниця, да, що <clears throat> зараз взагалі багато людей е, переходять на купляння препаратів саме у ветмагазинах, ніж у звичайній аптеці. Це дійсно так. Це, це не мною видумано і не мною придумано. Значить, дивіться, з власного досвіду, да, люди пишуть. Усуває набряки з молочних залоз у жінок. Застосовуючи в комплексі із камфорним гелем, усуває больові відчуття та набряки навіть з синявою на забитих ділянках тіла. Навіть з кісток сходять забої, гематомі, гематоми, видимі та наявні на дотик. Тобто навіть, ну, є забій, гематома, ви бачите, да, цей синець можна мазати. Навіть якщо ви не бачите, а болить десь всередині, да, на дотик ви тільки відчуваєте, то також можна мазати в комплексі з камфорним гелем. Е, так. Загоює рани у людей, хворих на цукровий діабет. <coughs> Отак. Надо собі. У мене, до речі, моя язва, вона майже зажила на нозі. Але зовсім-зовсім трішечки залишилося. В самому низу там таке маленьке. І ніяк воно повністю не хоче заживати. Ось я і спробую оцей крем. Ну і саме головне, це не викликає алергічних реакцій.
Отак. Я не знаю, чи є зараз е, е, ця лінійка Farma е, на Молкамі. Чому? Тому що, скажу відверто, я заходила, дивилась, хотіла пошукати, щоб почитати, можливо, і сказати вам ціну. Я не знайшла. Можливо, так як сайт оновлений, вони там перероблюють, можливо, ще просто не додали. Бо раніше був на старому сайті ця лінійка Farma, і спрей, і крем, і це ж я з цієї лінійки брала е, тест молока на мастит. Е, мені здається, якщо когось і цікавить, то можна зателефонувати е, на Молкам і запитати. Ну, або написати. Хоча воно є і не тільки на Молкамі. Е, засіб не з дешевих, кажу відразу. Я не знаю, скільки зараз коштують оті всякі зорьки, бурьонки, вони взагалі нікчемні. Моя думка. Я користувалася, називався «Доктор». В баночках такі маленькі низенькі баночки, були високі такі пластикові. Називався крем «Доктор». Вони також були різні, з білими кришечками, з червоними. Я користувалася з червоною, він з декаметоксином. Але, блін, ну він так воняє, особливо цим жиром останнім, останнім часом, старим якимсь, що то просто капець. Тому я не знаю, скільки стоїть зараз ті всякі крема, Живосепт, Фітосепт, їх же ж як лайна, вибачте за вислів. А цей крем коштує, на одному я дивилася сайті чотириста тридцять, на іншому чотириста сорок п'ять. З іншого боку, ви враховуєте, що там, наприклад, п'ятдесят-сто мілілітрів тюбик, то тут, вибачте, п'ятсот мілілітрів. Тут на всі чотири роки хватить. Ну, це моя така думка. Я ж кажу, повторюся, я його не купляла, це ми отримали привітання з Новим роком, наше господарство, і отримали такі чудові подаруночки.
Тому я ще раз за цей подарунок дякую Молкаму. Ну, а ви, дівчатка, хочете, зверніться на Молкам, дізнайтеся. І якщо ні, тоді вже шукати десь в інших місцях. Я все рівно такий, ви ж знаєте, противник бігати по різним чужим сайтам. Чому? Тому що, ну, коли береш у перевіреного, в перевіреній точці, да, у перевіреного е, там, інтернет-магазину або в перевіреної людини, ти вже впевнений в результаті. А коли ти береш незнамо в кого, можна купити незнамо що. Тому я би все ж таки вам радила, якщо вас цікавить, то спочатку запитати на Молкамі. Ну ось, ви просили, я вам розповіла. На козі мені дуже сподобався, а я спробую його ще й на своїй нозі. Отак. І на козі, і на нозі. Будемо експериментувати. Кого цікавить, шукайте, запитуйте і купляйте.